На згадку про відомого гравця та тренера в Івано-Франківську відбувся традиційний всеукраїнський турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті Юрія Шулятицького. Змагання серед 10-річних юнаків тривали впродовж 3 днів. Деталі баталій у матеріалі Ольги Нестерук.
Від першого і до останнього дня він жив футболом. Саме так про свого батька Юрія Шулятицького розповідає його син Теска.
Батько був і тренером, і начальником команди Прикарпаття, і багато очолював команди в професійних, виховав не одного футболіста, так що ми про нього пам'ятаємо, проводимо турніри і пам'ять в нас жива.
Юрій Йосипович Шулятицький помер у віці 70 років. За плечима у нього кар'єра гравця та тривала тренерська діяльність.
Добре знав цю людину. Можна сказати, що це був мій старший товариш. Ми з ним працювали і в клубі футбольному, і він був заступником голови федерації. Людина з великої букви, професіонал, дуже любив футбол, дуже любив дітей. І вартує сьогодні згадати про нього.
Турнір пам'яті Юрія Шулятицького цьогоріч уже 11-й за ліком. Традиційно до участі у змаганнях долучилися 12 команд.
Ми турніри не зупиняли, дякуючи нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, які нам дають можливості проводити турніри. Ми не зупиняли, ми турніри проводили. Наразі мають бажання, люди приїжджають до нас. І от з Дніпропетровщини приїхало дві команди, в них там важкіша ситуація, ніж у нас. І вони нам дякують, що трохи діти могли відволіктись від тих, у них по 15 годин тривоги.
Цей турнір пам'яті Юрія Йосипа Шулятицького, він вирізняється чим? По-перше, він є в нашому календарі асоціації. Ми підтримуємо цей турнір по багатьох причинах. По-перше, його роблять люди, які професійно підходять. Ну, це маленькі діти, але все одно треба професійний підхід. Він по рівню організації, по рівню учасників, по ідеології, я би так сказав, він один з кращих.
У боротьбі за третє місце змагань зустрілися гравці Калуського «Ігровця» та франківської «Ніки 05 Крихівці». Перемогу вибороли останні з рахунком 1-0.
Завершився ще один традиційний турнір. Дуже приємно брати участь. 12 хороших команд було. Ну, здобули третє місце, молодці. Вважаю такі турніри доцільними і хочеться, щоб більше їх було навіть під час війни, щоб дітки мали можливість грати та розвиватися в плані футболу.
Кубок турніру розіграли футболісти чернівецького «Шахтаря» та франківської команди «Ніка 05 Каскад». У результаті перемогу з рахунком 5-2 здобули гості з Чернівців.